Тестуємо новий девайс. Це така машина для виготовлення масок. В комплекті у нас іде така ось силіконова форма для масочок. Також є форми для патчів, дві штуки, сам апарат. Далі кабель для підключення, мірна ємність та йоржик для чищення і колагенові таблетки, з допомогою яких виготовляються масочки. Їх тут 4 штуки, і ось так ось ці таблетки виглядять. Включаємо девайс, заливаємо 60 мл води. Далі 20 мл потрібно або фруктового соку, або що ви хочете. Я взяла масло жожоба. Далі зволожуючу сиворотку взяла. І також іще додала гель алоє, так, щоб у нас вийшло 20 мл. І додаємо в наш апарат. Далі кидаємо колагенову таблетку. Нажимаємо на старт, і наша масочка починає готуватися. Там все гарно перемішується, нагрівається. І далі, коли воно все гарно нагріється, перемішається, буде звуковий сигнал, після якого ми будемо знати, що наша масочка готова. Декілька хвилин потрібно зачекати, тому що сам апарат нагріває. І ось в мене звуковий сигнал був. Я натискаю на кнопочку, і саме моя масочка. Ось така вона виходить. Я надзвичайно задоволена. Тепер можна виготовляти масочки вдома. Всім раджу такий девайс. Спробуйте обов'язково. До нових зустрічей. Па!